Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео розкажу вам про те, як організувати плідну співпрацю відділу продажів та маркетингу для підвищення результатів бізнесу. Дуже часто між відділами продажів та маркетингу можна спостерігати непорозуміння, відсутність злагодженої співпраці, а інколи навіть ворожнечу. І точно можна сказати, що цей момент не можна опинати увагою і залишати все як є. Справа в тому, що неналагоджена комунікація між цими відділами в значній мірі негативно впливає на результати всієї компанії. В той час як плідна співпраця між ними може значно підвищувати фінансові показники. Саме тому я пропоную детальніше поглибитись в це питання. Чому ж відділ продажів та маркетингу можуть незлагоджено працювати або навіть конфліктувати? Особисто я виділяю наступні причини, які найбільш розповсюджені, і пропоную трішечки в них розібратися. Перша можлива причина – це недостатня комунікація між відділами. Вам знайома ситуація, коли, наприклад, відділ продажів скаржиться, що маркетинг дає їм нецільові ліди? Або навпаки, коли відділ маркетингу заявляє, що менеджери з продажів погано працюють з потенційними клієнтами і, скажімо так, зливають їх ліди. Чи коли менеджери не в курсі запуску нової рекламної кампанії та її деталей. І в результаті під час обробки нових лідів виникають непорозуміння через банальну нестачу інформації про умови реклами, яку бачив клієнт. Якщо ви ствердно відповіли хоча б на одне з цих питань, або навіть і на всі, ви маєте знати, що причина саме в недостатній комунікації між цими відділами. Друга можлива причина – це непрозорість процесів. Чи є у вашого відділу маркетингу розуміння воронки ведення клієнта відділом продажів, доступ до актуальної аналітики, конверсії з кожного етапу, або можливість самостійно послухати записи розмов менеджерів, щоб краще зрозуміти потенційного клієнта в реальній розмові? І навпаки, чи завжди ваш відділ продажів знає, яку рекламу саме зараз бачать ваші потенційні клієнти, яку воронку вони проходять, перш ніж потрапити до них в CRM-систему, які листи отримують на пошту для додаткового прогріву, і, власне, за якими параметрами маркетолог та таргетолог налаштовують рекламу, тобто на якого саме клієнта вони націлюються. Якщо ваші відповіді «ні», то процес роботи кожного відділу недостатньо прозорий та зрозумілий один для одного. І в такій ситуації непорозуміння просто неминучі, на жаль.
Третя можлива причина – це різні цілі та KPI відділів. Що я маю на увазі? Ключова ціль відділу продажів – це генерувати прибутки компанії. Простими словами, продати більшій кількості клієнтів з якомога ближчим чеком і в найкоротші з можливих термінів. І для цього їм від маркетингу потрібна достатня кількість лідів високої якості і в ідеалі якомога краще прогрітих. А що ж по цілям та KPI відділу маркетингу? Справа в тому, що вони часто спрямовані виключно на виконання плану по кількості лідів та фокусі на зниження їх вартості, що, безперечно, дуже важливо для бізнесу, але часом якість та ступінь прогріву при такій схемі просідають. Тож, що ж робити, щоб налагодити плідну співпрацю відділів продажів та маркетингу? Насправді маю 5 рекомендацій для цього і хочу сказати, що не дарма ми зараз перед цим розбирали основні причини, чому виникає дискомунікація між цими відділами, бо ці рекомендації будуть тісно з ними пов'язані. Перша рекомендація – це впроводити практику регулярних зборів відділу продажів та маркетингу. Це дасть їм змогу бути в одному інформаційному полі, надавати один одному вчасний та регулярний зворотній зв'язок для швидкого реагування та внесення змін в стратегію роботи. І крім того, ви уникнете ситуації зіпсованого телефону, адже буде змога задати всі питання напряму та отримати відповіді з перших вуст. Друга рекомендація – перегляньте та оптимізуйте цілі та KPI відділів, звісно, при потребі. Якщо у вас схожа ситуація з тією, про яку я розповідала вище, раніше до цього, тоді KPI відділів протирічать один одному. У маркетинга фокус виключно на кількості та низькій вартості лідів, а відділ продажів залежить від їх якості. Тож злагодженої взаємодії тут просто не буде. А от спільні KPI виправлять цю ситуацію. Третя рекомендація – підв'яжіть мотивацію обох відділів під фінансові обороти компанії. Якщо обидва відділи розуміють, що у випадку досягнення фінансових цілей компанією вони отримують бонуси за підвищеним коефіцієнтом, а в разі невиконання навпаки за пониженим, то стимулу для співпраці у них буде значно більше. А коли є високий стимул, люди завжди шукають та знаходять нові можливості.
Четверта рекомендація: за можливості призначте одного керівника для цих відділів. Звісно, у нього можуть та мають бути тімліди та керівники цих напрямів для ефективного управління ними, але наявність спільного керівника вона значно знижує вірогідність недомовленості між співробітниками, а також виключає наявність різних цілей. Ну і, звичайно ж, працюйте з командним духом для згуртування відділів маркетингу та продажів. Тому за нагоди влаштовуйте якісь спільні активності, корпоративи та і допомагайте помітити схожі інтереси, або просто влаштовуйте якісь спільні заходи. Колеги, які мають про що поспілкуватися і, окрім роботи, вони більше налаштовані допомагати та підтримувати один одному. Тож, сподіваюся, що ці рекомендації стануть вам у нагоді і ви дійсно реалізуєте їх на практиці та побачите результати. А поки дякую вам за увагу!